Моє рідне село, тут стоїть рідний дім, моє рідне село, тут живуть солов'ї, моє рідне село, це ліса і поля, моє рідне село, моя рідна земля.
Минуло лише 3 роки з часу заснування Ганнопільської об'єднаної територіальної громади, а жителі 16 сіл, що свого часу увійшли до громади, вже впевнено дивляться у майбутнє, тішаться змінами на краще. Адже основним напрямком діяльності громади є забезпечення достатку і благополуччя всіх її мешканців, особливо підростаючого покоління. Повсякчасною турботою огорнуті всі навчально-виховні комплекси. У кожному з них зроблено поточні та по потребі капітальні ремонти. Наприклад, у Киликиївському НВК за кошти громади замінено дахове покриття, здійснено утеплення фасаду, виконано ряд внутрішніх будівельних робіт, серед яких заміна дверей, облаштування спортивної кімнати для дошкільнят та багато іншого. Не впізнати й Клепачівський НВК першого-другого ступенів. Лише за 3 останніх роки цей навчальний заклад з розряду найзанедбаніших перетворився у найсучасніший. На сьогодні тут, згідно вимог нової української школи, облаштовано класну кімнату для першокласників, та й у решті приміщень здійснено капітальні ремонти. Загалом вся будівля школи, заснованої у 1938 році, зазнала осучаснення. Перекрито дах, утеплено фасад, замінено вікна та двері. Опалюється НВК двома нещодавно встановленими електрокотлами. Подбала громада не лише про навчання юних жителів села, а й про їхній активний відпочинок. На подвір'ї школи встановлено тренажери та побудовано сучасний спортивний зал, обладнаний підлогою з гумової крихти. Завдяки цьому займатися спортом мають змогу не лише учні школи та клепачани, а й молодь з навколишніх сіл. Відремонтованим спортзалом тішаться й учні Довжківського НВК. Суттєвих змін на краще зазнав і місцевий будинок культури. Проведено капітальний ремонт будівлі та здійснено внутрішні будівельні роботи. Ще за безпосередньої участі громади у Довжках замінено дахове покриття школи, облаштовано дитячий ігровий майданчик, для дошкільнят придбано ноутбук, меблі, іграшки та інше обладнання.
У Великоскницькому НВК серед нагальних була потреба у ремонті їдальні. Наразі здійснено її капітальний ремонт. Ще перекрито дах будівлі НВК, здійснено заміну вікон та дверей, облаштовано мультимедійний клас та придбано різноманітне обладнання. У дошкільному закладі, згідно вимог, встановлено систему аварійного сповіщення, на що витрачено 52 тисячі гривень. Ще донедавна в стані аварійного знаходився дах Великоскницького будинку культури. Наразі проблему усунуто, вирішено й низку інших питань. Після тривалої 30-річної перерви ремонту зазнав і Понорський будинок культури. В будівлі перекрито дах, виконано капітальний ремонт глядацької зали, яка на додаток використовується для проведення весіль, ювілеїв та інших заходів, орендна плата від яких йде на потреби будинку культури. На стадії завершення й ремонт другого поверху. Планується, що тут розмістяться бібліотека, ФАП та старостинський округ. Не забули облаштувати й подвір'я. Тут з'явилась бруківка, нова огорожа та спортивні тренажери. Усе це вдалося зробити завдяки плідній співпраці з депутатами Хмельницької обласної ради. Варто зазначити, що у Ганнопільській громаді вдало вирішуються й незаплановані питання. Так, перед самим початком опалювального сезону у жовтні 2017 року вийшов з ладу котел у Малоскницькому НВК. Терміново було здійснено реконструкцію котельні, замінено насосну систему та встановлено два сучасних твердопаливних котли. Ще у закладі утеплено фасад, здійснено благоустрій пришкільної території. Приємно вражені змінами на краще й мешканці адміністративного округу об'єднаної територіальної громади села Ганнопіль. За час існування громади тут зроблено чимало. Капітальних ремонтів зазнали два корпуси НВК, здійснено й низку внутрішніх будівельних робіт. Замінено вікна, двері, підлогу в усіх приміщеннях. За всіма вимогами і з душею обладнано класну кімнату для першокласників. Загалом на навчально-виховні комплекси громади придбано обладнання для одного кабінету фізики, двох кабінетів хімії та математики, кабінету біології, на що витрачено 695 тисяч гривень. Радо зустрічає своїх маленьких вихованців і оновлений дошкільний навчальний заклад «Подоляночка». За безпосередньої участі громади тут зроблено огорожу, здійснено поточні ремонти, замінено сантехніку, оновлено харчоблок та підсобні приміщення, облаштовано спортивну ігрову залу, придбано нові меблі та іграшки. А нещодавно свою роботу розпочала нова котельня дитсадка, обладнана двома сучасними твердопаливними котлами. На ці потреби було витрачено 667 тисяч гривень.
Набагато потужнішою, адже обігріває школу, бібліотеку та адмінприміщення, є ще одна котельня на аналогічному виді палива. Її запуск дав можливість суттєво зекономити на дороговартісних енергоносіях. В далеке минуле відійшло й пічне опалення в першому корпусі Ганнопільського НВК. Альтернативою йому стали електроконвектори. Світло і затишно завдяки капітальному ремонту та повному оновленню і в сільській бібліотеці. Віднайти потрібну інформацію її відвідувачі можуть не лише в друкованому вигляді, а й через мережу інтернет. А ось ошатна, святково вбрана зала будинку культури вже готова зустріти маленьких ганнопільчан на новорічних ранках. Про це теж подбали у громаді. На стадії завершення ремонтні роботи у приміщенні колишньої дільничної лікарні. Через медичні реформи на базі Ганнополя буде функціонувати амбулаторія сімейної медицини. Частину вивільненого приміщення обладнали під інклюзивно-ресурсний центр, який буде обслуговувати дітей зі всього Славутського району. Задля зручності мешканців громади в цьому ж приміщенні працює приватний стомат-кабінет. А розміщена в Ганнополі швейна майстерня надає не лише додаткові кошти від оренди, а й 10 робочих місць місцевим мешканцям. По-новому запрацювала й Ганнопільська сільська пожежна команда. Наразі зроблено капітальний ремонт будівлі, утеплено дах, закуплено необхідне устаткування, водяну помпу, бензопилу та спецодяг. За безпосередньої участі громади в рамках обласної програми допомоги дітям-сиротам на кошти, виділені з обласного бюджету, в Ганнополі придбано будинок для двох дітей, брата і сестри, позбавлених батьківського піклування. В числі завершених ще один дороговартісний проект. У всіх 16 населених пунктах громади встановлено та відновлено вуличне освітлення. Поступово втілюються в життя і мрії мешканців громади про хороші дороги. Влітку поточного року за сприяння народного депутата України Романа Мацоли здійснено капітальний ремонт центральної дороги села Ганнопіль протяжністю 1,8 кілометра. Наразі за участі громади вже виготовлено проектно-кошторисну документацію на ремонт траси Рівки Великий Скнит Нараївка протяжністю 12 кілометрів. 100 тисяч гривень проплачено за виготовлення відповідних документів для ремонту дороги між Ганнополем та Хоростком. До слова, ремонт доріг між населеними пунктами громади визначено як пріоритетний напрямок роботи на 2019 рік. А ось заощадити кошти, але при цьому мати спецтехніку, громада спромоглася, обладнавши два трактори лопатами-відвалами для прибирання снігу. Раціональне використання має і старий шкільний автобус. Його переобладнали на газ і використовують як ритуальний транспорт.
А до школи діти доїжджають новим автобусом, придбаним рік тому за кошти, виділені з обласного бюджету у сумі 1 мільйона 190 тисяч гривень та бюджету громади у сумі 510 тисяч гривень. Чимало зроблено, багато планів попереду, але хочеться вірити, що завдяки спільним зусиллям та злагодженій праці все вдасться втілити в життя. Із розбудованих громад складеться розбудована країна.